Вітаю вас в ефірі КТМ Новини. І сьогодні у випуску ми розкажемо. Спогади про Революцію Гідності очевидців олександрійців. Як залучити міжнародну допомогу у громаду? Приклад Приютівки. Як зберегти продукти під час перебоїв зі світлом? Поради Держпродспоживслужби. 21 листопада ми відзначаємо День гідності та свободи. Свято встановлене на знак вшанування патріотизму та мужності громадян, які у 2004 та 2013 роках стали на захист демократичних цінностей і європейського вибору. Учасником Революції Гідності 2013 року був олександрієць Сергій Грес. Його спогади з Майдану далі у випуску.
Саме 21 листопада 2013 року відбулися перші протестні акції української громадськості у відповідь на рішення тодішньої влади щодо припинення курсу на євроінтеграцію. Сергій Грес на Майдан поїхав, коли дізнався про перших загиблих. Каже, не зміг залишитися осторонь. Став учасником Кіровоградської сотні.
Для мене це було неприпустимо, як це в центрі столиці демократичної держави вбивають людей. Тому я поїхав туди з олександрійців, були представники наших місцевих ультрас. Ми з ними разом поїхали, так випадково зустрілися, так і познайомилися. Також я був в Кіровоградській сотні самооборони.
Обстоювання гідності та свободи коштувало багатьох життів українських патріотів. 106 людей були вбиті і понад 2000 поранені. Найважчий день, згадує Сергій Грес, день мирного протесту під Верховною Радою. Каміння, гранати, а потім і бойова зброя. Досі шокований тим, як у 2014-му незахищених людей просто вбивали.
Пускали так званих курсантів військових училищ на розгін Майдану. Ми їх відбили. Ну, і як люди, протестувальники, це не якісь військові, це не якісь там внутрішні сили. Вони не знають там понять стратегії і тому подібних речей. Це був хаос. Цих курсантів відбили і погналися за ними з криками: "Ой, ми там перемогли, все". І за ними зразу виходить колона беркутів. А беркути це вже не курсанти.
І починають бити, починають кидати гранати світлошумові. А людей наскільки багато, вони наскільки перелякані, наскільки в такій давці, що ці гранати не падають на підлогу, вони падають на плечі. І от така граната десь впала на плече біля мене. Я її не бачив, дивився в ту сторону. Але коли вона взірвалася, я нічого не міг чути. Ну, це дезорієнтація повна, ніби все бачиш, але ти не чуєш нічого. Просто такий гул. Встаю, бачу, що якийсь дід, ну, цивільний дід, і у нього розбита голова, і він сидить там біля розбитої машини. І перше, що я думаю, треба його, цього діда, віднести до медпункту. Я пам'ятаю, що ми заходимо в двері з цим дідом, і зразу за мною розбивається скло, там інші закривають ці двері, ну, беркута розбивають. Ми вирішили відступати через внутрішній двір цього дому офіцерів. Я вийшов в внутрішній двір, а там бетонний такий забор великий, двохметровий. Ну, думаю, ну, треба туди, бо там виходу більше ніде немає. Я заліз на цей паркан і побачив лагер військовий. Ну, типу, військові палатки, не такі, як на Майдані, цивільні, а саме військовий лагер, але пустий. Зрозуміло, що всі були зараз задіяні. Ну, я думаю, ну, пройду я через нього туди далі якось пройду. Я зайшов і йду по цьому лагерю, і виходять двоє. І вони мене за плечі, виходить ще один, каже, о, дзвонить комусь, каже. Вони на російській мові розмовляли, от чисто. Але коли він дзвонить по телефону, каже, ми тут порушника взяли. І в цей момент я вибиваю ногою одного, ліктем іншого і тікати. І я бачу між парканом і землею такий, ну, невеликий простір. І я туди як дельфін. Вони мене хватають за ноги, тягнуть назад, але я відбився, виліз і вийшов якраз біля управління СБУ до Кловської. Але в той день загинув мій побратим саме з моєї сотні, Хурця Зураб. Це піднесення, коли два БТРи не можуть пробити твою барикаду і просто горять. Ну, це те, що дає силу людям.
Сьогодні вшановуємо пам'ять усіх героїв, які віддали життя за Україну. Та дякуємо тим, хто боронить країну від рашистів.
Олександрійська громада 21 листопада зібралася о 16 на площі Соборній, аби відзначити День гідності і свободи. Про це ми розкажемо завтра у новинах. А далі сюжет з Приютівської громади.
З перших днів повномасштабної війни українці відчули підтримку міжнародних донорів та організацій. Здебільшого направлена вона була на внутрішньо переміщених осіб. Чимало таких і в Приютівській громаді, розповідає селищний голова. З якими організаціями співпрацює громада та яку допомогу вже отримували, розкажемо далі у сюжеті. Залучити іноземних донорів або взяти участь у закордонних грантах та програмах підтримки. Цими питаннями опікується керівництво Приютівської громади чи не з перших днів повномасштабного російського вторгнення. Попри те, що більшість організацій працюють, якщо не з обласними штабами, так з районними, вдається залучити допомогу безпосередньо на громаду, зауважує Андрій Коломійцев.
Ми працюємо з багатьма донорами, з багатьма фундаціями, які допомагають як внутрішньопереміщеним особам, так і нужденним безпосередньо жителям Приютівської громади, які потребують якоїсь допомоги. Це можуть бути продуктові набори, це можуть бути фінансові якісь допомоги. Ну, напевно, зараз буде складно там перелічити всіх, але дійсно в нас працює і УНІСЕФ, і ООН, і 10 квітня, і інші фонди, які нам суттєво допомагали протягом останніх 9 місяців з нашими внутрішньопереміщеними особами, які надавали нам як продукти харчування, як сказав уже, і фінансові ресурси, і більше того, ми багато отримували і матеріальних ресурсів.
Йдеться про побутову техніку для місць компактного проживання ВПО, це й матраси з постіллю, одяг для дітей, звісно, продуктові набори та засоби гігієни. Більшість програм зайшли до Приютівської громади завдяки активності самих переселенців.
Напевно, тут є два фактори. По-перше, активність наших переселенців, які приходили і казали, що в місті Олександрія є допомога, у вас немає. Це спонукало нас шукати можливість попрацювати з цими донорами. Відповідно, працівники селищної ради знаходили можливість і залучали також таку саму допомогу і на території громади. Є претензії, ну, у мене особисто, як у голови громади, да, звичайно, є деякі претензії щодо донорів, щодо розподілу допомоги. Чомусь вважається, що в місті живе більше переселенців, в нас менше, відповідно, місту треба допомагати, а сільським населеним пунктам або територіальним громадам треба менша допомога. Це не зовсім правильно і, на жаль, не можу сказати, яким чином розподіляється ця допомога на рівні держави, на рівні області, але ми декілька разів з такою проблемою дійсно стикалися.
Наразі в Приютівській громаді мешкає 900 офіційно зареєстрованих переселенців. Є такі, що адаптувалися і знайшли роботу в громаді або Олександрії. До речі, з ВПО активно працює громадська організація «10 квітня», яка, зокрема, і навчає, як адаптуватися на новому місці.
Через часті обстріли російськими окупантами об'єктів енергетичної інфраструктури в Україні, зокрема і в Олександрії, майже щодня відбуваються аварійні або планові відключення світла. Перебої зі світлом на невизначений час можуть призвести до псування продуктів у холодильниках як вдома, так і в магазинах чи на харчовому виробництві. Як убезпечити себе та уникнути псування продуктів, розповіли фахівці Держпродспоживслужби. Щодня олександрійці відчувають незручності через перебої зі світлом, в першу чергу із-за відключення електроприборів, зокрема холодильників. Фахівці Держпродспоживслужби нагадують, що робити з продуктами з холодильника, якщо світла немає тривалий час.
Ну, якщо будуть вимикати електроенергію 2 на 4, тобто 2 години немає, 4 години є, то холодильники вони справляться зі своєю задачею і продукти будуть зберігатися. В випадках, якщо можливо довше відключення електроенергії, то тоді треба переглядати умови зберігання. Якщо це продукти промислового виготовлення, на упаковці всюди прописані умови зберігання. Тобто можуть просто зменшуватись кількість, термін придатності даного продукту при підвищенні температурного режиму зберігання. Якщо це якась продукція, яка не виготовлялась промислово, да, ну, може, або м'ясна продукція, навіть якщо вона промислово виготовлялась, ви її з упаковки розпакували, в холодильник поклали. При умовах, що холодильник забезпечує до плюс 6, воно може там зберігатися. Якщо бачите, що температура підвищується, можна цю продукцію або приготувати і зберігати вже приготовлену, або зробити напівфабрикати з неї. Можна пересипати сіллю м'ясну продукцію і скласти або якусь ємність алюмінієву, або в скляну тару, так як раніше складали, і винести в прохолодне місце. Якщо це молочна продукція, молоко саме, його можна перекип'ятити з додаванням пів чайної ложки соди на 3 літри молока. І також потім винести в прохолодне приміщення, воно буде довше зберігатися. Якщо це якась сметана, масло, його можна також помістити в якусь тару скляну, тобто якщо це упаковка була целофанова, можна вилити сметану, помістити в скляну тару і в прохолодну воду. Зараз у нас період зимовий, з крана вода вже біжить температури 14-15 градусів, тобто буде зберігатися. І в нічний час, якщо ви, ну, можливо ж таке, що станеться це надовго ще, то можна виносити на балкони, вивішувати за Межі квартири з вікон, те, що часто можна було бачити у студентів такі холодильники.
Зберегти температуру на позначці 4 градуси в загальному відсіку холодильника та близько нуля в морозильному допоможуть сухий або блоковий лід, тобто хладогени, які слід завчасно помістити до морозильної камери.
Якщо це торгівельні мережі, то їм необхідно торгівельні мережі або кафе, ресторани, їм необхідно заздалегідь передбачити такі умови відсутності електроенергії і необхідно передбачити, як вони будуть зберігати запаси своєї продукції, або готові страви, або запаси. Для цього можна використовувати якісь засоби електроенергії, які альтернативні джерела електроенергії, там генератори, бензинові, електричні, може в кого є сонячні акумулятори використовувати. Якщо це ларі, то для споживачів власник може просити, що спочатку вони визначилися з тим, що вони будуть брати з цього ларя, а потім тільки вже відкривати, щоб швиденько його набрати і зачинити. Можна ці ларі накривати, скло накривати якимись утеплюючими матеріалами, щоб довше зберігалася там від'ємна температура. Кожен суб'єкт господарювання під час реалізації своїх продуктів, які повинні зберігатись при певних умовах охолодження, має вести температурні карти і спостерігати за температурним режимом холодильника. Тобто у випадку відключення електроенергії, коли вони вже бачать, що температура наближається до критичних, що надалі вони не зможуть забезпечити температурний режим, то я б їм радив, наприклад, на певний час припинити реалізацію певної продукції з даного холодильника і закрити, щоб зберегти продукцію, щоб не втратити всю остальну.
Варто бути уважними і покупцям.
Під час, ну, ми всі розуміємо, що можливо таке, що температура в холодильнику піднялась, продукція розмерзлась, потім знову вона замерзає. Тобто звертати увагу на упаковку. Якщо ви бачите, що це упаковка масла і вона якось деформувалася, то можна тоді здогадатися, що воно вже було розморожене, потім знову заморожене. Так само звертати увагу, ну, на заморожену рибу складніше, тому що вона, коли замерзлась, вона стримує свою форму, утримує все. Але коли вона розмерзлась і ви маєте якийсь сумнів щодо її свіжості, якості, то краще її не вживати.
Аби зайвий раз не відкривати холодильники, слід забрати звідти продукти, що можуть зберігатися при кімнатній температурі. Йдеться про консерви, шоколад, олію, варення, мед, овочі та яйця. До речі, останні можна тримати до місяця без холодильника. На цьому випуск новин завершено. Залишайтеся з нами і до наступних зустрічей.
Голова Кіровоградської ОВА Андрій Райкович на своїй сторінці зазначив, сьогодні на Херсон відправиться черговий волонтерський вантаж. Крім продовольства, оргтехніка, побутова техніка, гігієна. Обласна військова адміністрація комунікує з Мінреінтеграції щодо прийому переселенців з Херсонщини в громади Голованівського району. Досвід є, людей прихистимо. З районів області вже зібрано практично 50